Терміново перший бойовий виліт Соловйова закінчився трагедією. Гелікоптер пропагандиста обстріляли. Як ви зрозуміли, трагедія в тому, що в гелікоптер з Рудольфичем не влучили. Хоча він навіть і не помітив, що в нього стріляли, був, напевно, занадто зайнятий криками «Гойда» в ілюмінатор. Один з ударів було видно з правого боку, якраз з діагоналі, саме там за акашкою полетіло, це коли ми робили маневр. Так, а я думаю, чому ми прям як на американських гірках, тобто начебто про це не домовлялись, так? Ми не домовлялись, але, як кажуть, краще летіти без навушників, менше чуєш і спокійніше летиш. Ви тільки гляньте на Рудольфича, за посмішкою приховується дикий страх, адже він зрозумів, що щойно реально ледве не помер за інтереси Владіміра Путіна і за кремлівські рублі. Зате плюси є, тепер в студії всім розповідає, який він герой. Був на одному з таких бойових вильотів, ударні вертольоти Ка-52 завдавали ударів по противнику, тоді як Мі-8 з групи вогневої підтримки забезпечували їм прикриття. У ході роботи наша вогнева група була обстріляна противником з ПЗРК «Стінгер». Але завдяки унікальним системам бортового комплексу оборони і майстерності екіпажа без втрат повернулась на аеродром базування. Слухайте, а може їх насправді ніхто і не обстрілював, а військові просто з пропагандиста прикол потягнули? Ну а він же простодушний повірив, що в нього стріляли. Тепер буде розповідати, що його охороняє сам Путін. Ну або це все взагалі в павільйоні знімали, а Рудольфич же зі студії не виходить, той не знає, як взагалі трава виглядає. Найкращий актор той, якого легко надурити. Симоньян заплакала під час інтерв'ю і поїде на так звану СВО. Про це пропагандистка в сльозах розповідає на телешоу. Як вам таке, уявили її на штурмі? Я взагалі зібралась тоді. Просто я вирішила, що якщо це все-таки кома і така важка ситуація, то я поїду на СВО, тому що я просто не можу більше жити. Дітей піднімуть сестри, ми і так живемо разом, її діти та мої діти. Мені буде легше, мене там грохнуть на другий день, та й усе. Так а чого ж ти тоді не поїхала? Це ж як пластир відірвати, раз і вже не боляче. Та й тим паче, твої глядачі б побачили, що в своїх словах ти послідовна. Що, не хочеться, як же так? Путін вперше хоче говорити з Києвом напряму у двосторонньому порядку. Цікаво, а яка це муха його вкусила? Це все предмет для такого ретельного дослідження, можливо, і в двосторонньому порядку. В результаті діалогу ми це не виключаємо. Тож ми все це проаналізуємо і прийматимемо відповідні рішення на майбутнє.
У двосторонньому порядку, ми цього не виключаємо. По суті, Путін вперше робить цю пропозицію Києву обговорити взаємні удари по тому, як висловився раніше Київ, цивільній інфраструктурі. Ого, і росіяни справді думають, що їм хтось повірить. Тобто мораторій на удари по енергетиці був, але Росія все одно по ній лупила. Пасхальне перемир'я теж було, але армія РФ порушила його 3000 разів. Так що дарма кривляєтесь, все одно ніхто не повірить. Як там у вас в Євросоюзі, ми не знаємо, але на Росії точно краще, бо у нас є пельмені. Гляньте, як жителька боліт пишається своєю родиною, ще ніколи напівфабрикати не приносили стільки радості. Як там у вас в Євросоюзі, ми не знаємо, ми навіть не співчуваємо. Он у нас пельменів, млинців, котлет у нас всього, багато всього в надлишку. Та класно та, що Росія і Білорусь самі себе забезпечують у продовольчому плані на 100%. У нас є все від м'яса до цукерок, ха-ха, а у вас нема в Євросоюзі. Не хочеться, звісно, ламати ідилію, але Росія сама себе навіть цвяхами не забезпечує, не те що напівфабрикатами. Та й давайте не забувати, якби на Росії було так все добре, то люди б масло не крали. Дивись, скільки вкрала в магазині «Магніт» масла. Подивись! Що, бігати не вмієш, жирна хуйня?